Привіт, це Marshall Motif ANC, і я їх дуже довго чекав, бо хотів обміняти свої AirPods Pro на щось новеньке і прикольне. І мені здавалося, що Motif ANC будуть кращим рішенням. Але я не дочекався і купив собі Adidas TZ... Але не дочекався і купив собі Adidas ZNE 01 ANC. Але, на жаль, за декілька днів до огляду вони в мене зламалися і я їх поніс у сервіс. Отож, я зараз не можу сказати, що це було вдалим рішенням. Але давайте до Motif ANC розберемося, чи настільки вони круті, як виглядають. Поїхали! Коробка всіх навушників Marshall – це шедевр. Тут та сама історія. Всередині стильове кабло для зарядки і додаткові амбушури. Не буду лукавити і одразу скажу, що для мене Marshall Motif ANC ну реально найгарніші наушники в світі. Ви тільки на це подивіться. Бачите, да? Таких других ракешних маленьких наушників більше не існує. Кейс майже повторює той, що AirPods Pro, тільки зроблений під шкіру. Але з монолітністю така собі справа, бо через тиждень вже оця кришка сама по собі відкривається і ходить ходуном. І звучить, наче тік-так. Ну, Adidas так само було насправді. Самі наушники ідеально залітають всередину і так само зручно дістаються. Дизайн наушників ще крутіше кейса. Спочатку здається, що вони металічні, але ні. Все зроблено з пластику, але неймовірно детально. Ніжка вся ребриста, як отой самий тумблер з підсилювача, на чаші лого Marshall, з внутрішньої сторони тиснення під платівку, датчик приближення і контакти знизу. В ухах виглядають стильово і при всьому цьому сидять дуже ціпко. Треба дуже сильно постаратися, щоб вони злетіли. Тест Максима Співака проходиться на ура. Керування сенсорне, зручне, місклік дуже рідкий гість. Для керування зі смартфону ви можете використовувати додаток Marshall. Він, на жаль, не дуже функціональний, але є, і це, мабуть, добре. Навушники захищені від вологи по стандарту IPX5, а сам кейс IPX4. І це типу значить, що ви можете з ними ходити у душ. Значить, яка в мене відбулася історія. Ті ж Adidas ZNE 01 ANC також захищені по такому стандарту. І я з ними оцей місяць відходив в душ. І напевно, за рахунок цього вони і зламалися. Бо лівий перестав взагалі грати, якось то включається, то не виключається, сенсорне керування глючить. Коротше, якась дивна історія. З цими наушниками, бо вони тестові, я такого не практикував, але не дивлячись на те, що тут є IPX5, я би не радив з ними навіть бігати у дощ. Моя особиста порада.
По своїм звуковим характеристикам вони реально дуже схожі з Adidas ZNE 01 NC. По факту це один і той же випромінювач, тільки в різних корпусах. Але по звучанню ми маємо реально різні специфікації, бо звук у Marshall більше V-образний і рокешний. В Адіках він більш м'який. Інструментал і рокешник грає потрясно, тут без питань. Навушники досить енергічні і витримують м'язко різне і не всираються в кашу. Ширина не максимальна в своєму класі, вони більш відцентровані, але за рахунок цього музика дуже пружна. Чи дотягує звучання на свої 8500 гривень на момент написання сценарію? Ну, тут таке дуже дивне відчуття у мене. Бо конкуренти від Soundcore і Technics грають явно не гірше, а коштують дешевше. А якщо взяти WF-1000XM4 за подібний кост, то звук там буде краще. А ось на питання, чи є більш крутіші навушники по дизайну, я відповім, що ні, нема. Отож тут Marshall Motif ANC може конкурувати лише з Marshall Motif ANC, бо реально вони круто виглядають. І якщо запитати, наскільки краще вони грають, ніж AirPods Pro, то я відповім рази так в 3. І це буде чиста правда. ANC працює добре, набагато краще, ніж в AirPods Pro, але набагато гірше, ніж у WF-1000XM4. Прозорість, звісно, є, можна користуватися, все прикольно, підтримується aptX, але чомусь навіть мій Samsung S22 Ultra не показав підтримку aptX в цих навушниках. А на коробці написано, що підтримують. Коротше, якась брехня. Коротше, подивився, на коробку не написано тут aptX, чи може десь проглядів, чи може на сайті бачив. Коротше, aptX насправді не підтримується, що б вам ніхто не казав. З мікрофоном така сама ситуація, як у Adidas ZNE 01 ANC, тобто в шумі так собі, але в принципі можна розмовляти в тихій обстановці прикольно. Тестовий запис зараз ви можете самі прослухати.
З мікрофонами аналогічна історія, як і в Adidas ZNE01 ANC, тобто непогано в тихій обстановці і нормально під час шуму. Але алгоритми не завжди працюють ідеально і іноді в шумі мене було чути дуже погано.
Автономність, чесно, ну так собі рівні для флагманів, а саме 4, всього 4 години і 20 разом з кейсом. Чи якщо виключити ANC, то буде 6,26, що також не саме рекордний показник. Підтримується бездротова зарядка і швидка зарядка за 15 хвилин на 1 годину прослуховування музики. Від себе додам, що Adidas ZNE01 ANC, що Marshall Motif ANC насправді дуже мало живуть. Так часто, як ці наушники, я свої AirPods Pro ніколи не заряджав. Для мене AirPods Pro завжди ти їх кинув в кейс, вони там заряджаються. Як тільки жовтий цей вогник побачив, заряджаєш. Все. А так, щоб я слухав і вони сіли, такого не було. Так само хочу додати, що не завжди адекватно Android-смартфони показують залишок заряду акумулятора цих навушників. Іноді показує 80%, а через півгодини вони вже сіли. Це не є good.
Так, по правді кажучи, навушники вийшли не зовсім ідеальними. Звісно, з таким дизайном їх просто купують за рахунок того, що вони класно виглядають. По-друге, в принципі, тут нормальне звучання, класне ANC, нормальні мікрофони. Але і недоліків також вистачає, де і коштують вони немало. Коротше, все, що я хотів сказати про них, я сказав, собі я їх не буду брати. І, напевно, Adidas NE01 NC також, чи поверну, чи просто не хочу їми користуватися, бо вони за місяць зламалися. І далі буду собі шукати навушники, котрі підійдуть по всім параметрам для мого прослуховування. Якщо ви знаєте навушники, з якими можна ходити в душ, використовувати для спорту, біг та вел, і щоб вони класно грали, ну і давайте, щоб класна автономність була, ну і звісно, щоб зручні, то пишіть в коментарях, бо я після AirPods Pro собі реально не знайшов ще заміну. Всім дякую за перегляд, не забувайте, що йде війна, підтримуйте ЗСУ і всіх волонтерів, котрі займаються доброю справою. І до зустрічі в наступних відео. Рекомендую ознайомитися особисто з цією моделлю у нас в магазинах, адреси яких ви зараз бачите на екрані. Дякую за увагу, слава Україні, героям слава!